Столярний цех біля кладовища, ну, через пару метрів кладовище. Так що тут а, я сам один працюю, великий цех, бачите, я не боюся. Я все життя проробив столяром, у мене сорок один рік стажу. Двері, вікна, в Луцьктепло двадцять чотири роки попрацював. Я не з ляканих людей, мені там все рівно, що робити, аби головне, що робити. Привожу доски зі складу і починаю обрізання досок на циркулярці. Тоді є такі о заготовки, вони називаються фронтони.
Тут я сам. Я деколи навіть люблю, щоб мені було, щоб самому ніхто не заважав. Мені, наприклад, подобається ця робота творча. Ці самі дешевші, це, напевно, йдуть цим, що люди, які родичів не мають. От. А ці вже йдуть, ну, там, трохи дорожче. У нас в людей теж батьки, буває, помирають, або якісь знайомі. От, ну, то робимо, то ж робимо для всіх.
Відчуваєте якісь при цьому сентименти якісь відчуваєте?
Ні, не відчуваю.